Завершилися фінальні змагання 10-ї ювілейної всеукраїнської гри випробування «Котигорошко». В цьому році вони проходили на базі навчального центру оперативно-рятувальної служби цивільного захисту МНС України в Харківській області. Дитяча криворізька організація «Коло веселки» була однією з 9 учасників. Своїми враженнями від змагань діти радо поділилися з нашими кореспондентами.
Багатьом хлопчикам та дівчаткам ще в дитинстві хочеться зробити геройські вчинки, відчути себе юними рятівниками, пожежниками чи прикордонниками. Тому на запрошення прийняти участь у 10-й всеукраїнській грі випробуванні Котигорошко юні криворіжці відгукнулися із задоволенням. Адже гра, яка є досить популярною серед підлітків, дає можливість проявити себе в складних, непередбачуваних, а іноді і екстремальних ситуаціях. Дитяча криворізька організація «Коло веселки» в таких змаганнях приймає участь вже третій раз.
Наша команда в составе 17 человек выстояла действительно эту игру испытания, потому что дети прошли достойно от финиша, от старта до финиша, показали себя яркими, спортивными, интересными, творческими людьми, работали в одной единой команде.
Я первый раз участвую на этих соревнованиях. Мне очень понравилось. Сдружился с новыми ребятами. Были испытания такие, которые было сложновато пройти, а в которых было легко. Я занимаюсь спортом, и это мне помогло на этой игре выпробования Котигорошка.
Протягом 5 днів криворізька команда у складі 17 хлопців та дівчат віком від 10 до 15 років випробувала свої сили з різних видів змагань. А їх було чимало – від звичайної, на перший погляд, здачі фізичних нормативів до більш серйозних туристичних маршрутів. Найтяжчим, на думку учасників, було подолання техногенної смуги перешкод із рятуванням людей та гасінням пожежі.
Никто из нашей команды никогда не оставлял друг друга в беде. Если у нас были детки, которые там где-то не могли дотянуться до веревки или какие-то такие проблемы, то всегда подставили спину, руку помощи, что угодно для того, чтобы действовать действительно командой, а не каждый за себя.
В кожному етапі змагань, чи то презентації свого загону, чи спортивних виступах, учасники могли довести, наскільки є загартованими, працелюбними, відважними та дисциплінованими. А зайняте третє місце з тестування техніки безпеки життєдіяльності показало достатній рівень знань учасників дитячої організації «Коло веселки». І хоч в підсумку криворіжці отримали шосте місце, головним, на їх думку, є участь в таких змаганнях. Відповідальна роль в грі випробуванні належала командиру загону Владиславу Шатицькому.
Капитан должен быть порядным человеком, который может и накричать, и приказать, может и по голове погладить за что-то, Но он должен быть как на ступеньку выше всех. Чуть-чуть должен быть выше. И мне кажется, что либо каждый может стать капитаном. Главное показать себя, что ты можешь это сделать.
Проведення змагання майстер-класу професіоналів стало прикладом того, як потрібно діяти при знешкодженні злочинців. Для дітей це вкотре нагода замислитись над вибором обраної професії. Тож ким стануть школярі у майбутньому, покаже час. Але вже сьогодні вони довели, що не байдужі до чужої біди і прагнені допомогти людям.